Чому ти сердишся і ображаєшся? Хіба не краще заспокоїтися і пробачити? Запитав учитель. А чому я повинен робити йому послугу і прощати його, якщо він... Почав був виправдовуватися учень. Вибач, що перебиваю тебе, сказав учитель. Дозволь задати тобі два запитання, і тоді я відповім на всі твої як і чому. Учень ствердно кивнув. Тобі добре, коли ти сердишся і ображаєшся? Запитав учитель. Ні, звичайно, відповів учень. Тож кому ти робиш послугу, коли завдяки незлобі, спокою і прощенню робиш собі добре? Учень хотів щось сказати, але, відкривши рота, так і не зміг вимовити ні слова. Він стояв, опустивши очі до землі. Пам'ятай, від тебе залежить, що ти обереш – образу чи прощення, страждання чи щастя. Вибір за тобою, сказав учитель. Але скажіть, як можна не ображатися? Це ж так важко. Головне зрозумій, що кожного разу, коли ти захочеш ударити когось батогом осуду чи образи, першим, кого ти вдариш, замахуючись, будеш ти сам. Ця притча вчить нас важливості прощення і спокою. Коли ми тримаємо образу і гнів у собі, це руйнує нас зсередини, завдає нам болю і заважає жити в мирі та гармонії. Прощення – це не послуга іншим, а дар самому собі. Воно звільнює наше серце і розум від тягаря негативних емоцій, дозволяючи нам жити щасливо і мирно. У Біблії Ісус навчає прощення, кажучи: «Бо коли ви прощатимете людям їхні провини, то простить і вам Отець ваш Небесний». Прощення – це шлях до духовної свободи і благодаті.